Господь Бог предвічний, нині нам явився, з непорочної діви в ясла положився. Хори ангельські співають, нароженого вітають. Слава, слава, слава вишніх Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, і до вертепу мило запрошує.
Тому що я вважаю, коляда – це таке свято, яке об'єднує всіх українців. І не мовчати сьогодні не можна. І кожен українець повинен вийти на Майдан і сказати своє слово. А якщо Господь ще тобі дав дар співати голосу, то кажуть, що той, хто співає, той двічі молиться, і той двічі прославляє Бога. Тому це велика честь бути на Майдані і прославляти Господа.
Ірода злобу мучили, як воду, кров порозливати, в муках умирати. Тіло хоч погасли, але душі спасли, і за життя страту прийняли заплату, прийняли заплату. І ти нині Божій святині, за Христа Сина їхня провина, їхня провина.
Перше, я вирішила прийти, тому що це наші традиції. І хотіла дуже послухати наших аматорів і акторів так само, і поучаствувати в цьому, віддати належне і своє відношення. І зараз це нам дуже важливо, тому що ми повинні піднімати статус українця, наші традиції, наші звички, наші вподобання. От. І, ну, би закликала всіх людей до цього приєднатися.
Дають хвалу, прийми від нас, Христе Царю. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Алілуя!
Ви знаєте, я думаю, що колядка – це завжди символічно, тому що згідно християнських традицій небо і земля нині торжествують. Що стосується подій майданівських, все це скоро минуще. І так як сьогодні люди колядують, і небо, і земля торжествують, так восторжествує і український народ, який доб'ється своїх майданівських вимог.
Дякую вам.